Хочу з вами поділитися, з чим приходиться зустрічатися в роботі з адиктивним мисленням та поведінкою в наших тренінг-центрах. Отак залежний каже: я прийняв рішення, це моя позиція закінчувати одужання. Тому що я хочу додому будувати відносини, роботу, відновити сім'ю, ну, різні моменти. І якраз з цим працюємо фактами, що твоє «хочу» тебе й привело до того, що ти маєш зруйнована сім'я, немає роботи, зруйноване біологічне здоров'я, різні захворювання хронічні, також зруйнована психіка, порушення і тому подібне. Немає навичок працювати зі своїми, перепроживати почуття, емоції. Тебе це й привело до того, що ти маєш до тих печальних наслідків в житті. Але залежний це не бачить, він каже, я просто хочу і все. Бо залежний безвідповідальний, не звик долати труднощі, щось робити, бо ледачий. І тут якраз це треба все робити. І просто так в голову приходить грандіозна ідея, що все, досить, я все поняв і хочу додому, не чуючи не оточуючих, не своїх рідних, які також, ну, розуміють, що до чого як. От з цим залежним мисленням приходиться працювати, руйнувати його. Це дуже тяжко його розбивати. Але через письмові роботи, через зворотній зв'язок, через інтервенцію це все робиться, просто треба час і робота залежного над собою, над своїми дефектами характеру.